Вітаю вас, друзі, глядачі, підписники каналу Домашній пташник. Я вже давно не записував відео, і от сьогодні я вирішив зробити великий огляд свого пташиного господарства. І так, почнемо. Ось качки старші, їм уже рік, мускусні качки. Від них вже є потомство. Ось рижа морда, яка передає вам привіт і щось від мене хоче. Чи ласки, чи їсти, не знаю. Буде мені допомагати знімати відео. Так, повертаємося до качок. Цим качкам вже рік, і вони в мене гуляють. Також гуляють курчата, які вилетіли із вольєру. Легорни. Рижий гуляє. І ось каченята від цих качок. Старші каченята, яким уже чи 2,5, чи 3 місяці вже, я не пам'ятаю. Я всіх повипускав, ну, всіх качок. Оскільки качки, вони не роблять шкоди в мене. Вони на город не ходять, а в подвір'ї шкоди не роблять. Принаймні я поки не бачу. Мені здається, що так вони на волі будуть краще рости. І вони можуть знайти собі затінок. Бо останні дні були дуже спекотними. Йдемо далі. Знову рижий кіт каже: підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Трошки погладимо його і йдемо далі. Йдемо. І ось тут царство курчат. Це найменші курчата. Тут є американи, бризгальські, легорни і маран. Ось півник пішов маран.
Курчатка гарні, але чомусь мені здається, вони мілкуваті. Можливо, я зарані їх перевів з комбікорма на зерносуміш. Але вже як є. На майбутнє буде мені урок. Це середні курчата, ті, які не повилітали з вольєру. Це тут бризгальські півники, лівенська ситцева, легорн і ще один легорн півник. А це бігає американа, яка вилізла також з вольєру. Знову рижий в кадрі. Це якась червона курка. Йдемо далі. Там от є півники такі вже, яким уже 4,5 місяці, які будуть йти на м'ясо. Отакі от 16 півників. Бачите, є потомки від ось Лівенського. Там далі пішов від джерсійського гіганта білого, від Нью-Гемпшир і Орпінгтон паловий. Також є 4 півня від Брекеля сріблястого і ще чогось. До речі, самі такі активні і шалені ці півні від Брекеля сріблястого. Є і від Легорна там декілька півників. Ось бачите ці півники. Такі вони біло-серебристі. Оце все треба буде вирізати на м'ясо. Оп, і ми різко переключилися <laughs> на каченят. Це маленькі каченятка. Вони теж гуляють. Вони тут, у них своє місце. Теж від моїх качок.
Рижий вирішив перепочити. Втомився, мабуть. Отакі от качуні маленькі. Далі у нас іде нова клітка для кроленят. От такі от кроленята у нас. І чомусь у них позагиналися вуха. Якщо ви знаєте, чому це відбувається, напишіть в коментарях. От бачите, є вушка так загнуті. Чи це від спеки? Періодично то вирівнюються вушка, то знову звисають. Тут їх 9. Ні, не 9, 7. 7. 9 їх було, а 2 згинуло чомусь раніше. Тому що це кролі, і тут все непросто з ними. Кролі — це завжди ризик. Я думаю, що вушка так загинаються від спеки. Якщо я помиляюся, то напишіть. Це великі кури мої. Півник Нью-Гемпшир. Я його одного залишив на розвід. Це курочка Нью-Гемпшир. А ось курочки старенькі вже. Це Легорн, 2 роки чи 3, я вже не пам'ятаю. І тут теж немолоді курки. А півник буде ще працювати ще один сезон, тому що я хочу отримати потомство породи Нью-Гемпшир. Я в цьому році не відділяв їх, а в наступному планую відділити. Сподобалась мені порода Нью-Гемпшир, тому буду розводити. Ось дорослі кролі, самка, яка відходить тепер від потомства свого, і самець, який завжди спить.
Якийсь він стає більш коричневого кольору. Раніше він був чорний, а зараз стає коричневий. Ось самка. Бруднувата, тому що тут були всі ті кроленята, поки ми зробили нову клітку. І вони, мабуть, її вимазали. А ще вона линяє. А ось курчата молоді, майбутні несушки. Вони чомусь сидять в сараї і не виходять. Бояться старших курей. Хоча я не бачив, щоб старші кури їх били чи якось їх ганяли. Все мирно, спокійно, просто вони ще не звикли до нового місця. Це мішані кури, тут є і голошийки, і чорні, і червоні, і білі, різні. Ось такі гнізда у мене. Вже є яйця. І от сидить курочка, несеться. І наостанок перепілка. Ну, ці тут дивитись нема на що. Лисі спини. Але вони несуться, поки я їх тримаю ще. Кожного дня 2-3 яйця є. І потомство від них є. Не знаю, що я буду з ними далі робити. Хто в курсі, напишіть, як тримати перепілок зимою і що з ними робити. Бо вирогідно, що восени я їх виріжу і все. А з весни почну заново. Бо не знаю, де їх тримати зимою.
Це от потомство їхнє, це молоді перепілки. Тут різниця в один тиждень між ними. Є, бачите, більші, є менші. Тут же грязнувато, але я вже скоро планую їх пересаджувати в клітку на постійне місце проживання, скажімо так. Я їх накриваю, тому що вони скакають. Дякую, якщо ви додивилися це відео до цього місця. Всім бажаю миру, добра, любові і до нових зустрічей на каналі Домашній Пташник.